Контрольор. Контрольор, хто вгадає від чого, має жменьку роз'ємів, типу як підвиту пару. Пару специфічних роз'ємів. Три релюшки. Резервна батарейка живлення, значить би мав бути процесор, великий роз'єм на щось, DC-DC перетворювач і всякого дрібного купа. Знизу купа дрібного, і це є контролер від Віктрона. Контролер чого я точно не знаю. Корпусу не бачив. Це є Victron Energy Cerbo GX10 A1. Йому прилетіло грозою, він перестав дихати, але перестав дихати тільки по плюс 5 вольтах. Принаймні так стверджує власник. Каже, що подавав 5 вольт, воно працює. Якщо йому вірити на слово, то транзистори мають бути цілими, непробитими. А з ладу вийшов ось цей DC-DC перетворювач. До мене вже над тим питанням хтось думав і їм не вийшло, бо це було дуже довго. І от вже за якийсь час приїхало від вуйка з Канади то, що треба. Бірку, датчик вологості я вже показував, розказував в якомусь відео. Там попробую знайти посилання десь збоку, кому цікаво більш детально. Силікагель в комплекті і шимки з запасом. Видно, що вже хтось паяв. Не знаю, як нашо, але таки лазили. Навіть є якась бульба, олово висить, може і коротнули щось. Моє завдання зараз не думати, а просто перепаяти шимку, тому цим займуся. Шимка Мануна в QFN корпусі. Щоб їй було не страшно, я її спочатку облуджу свинцевим припоєм, щоб її було легше посадити на безсвинцевий припій, який залишиться трошки на платі. Хоча і там я буду перелуджувати на свинець. Важливо не дати зайвого на центральний пад, на центральну пластину, яка виступає охолодженням, тому що потім вилізе і може замикати. Ще більше трошки флюсу хоче. Як то казали, маслом кашу не зіпсуєш, з флюсом та сама історія в електроніці. Головне, щоб він був незмиваємий або щоб його потім добре змити. І тепер вже майже сухим жалом, щоб багато не було, можна пройтися по центральному паду. Але оскільки мікросхема оригінальна, то вона лудиться з першого разу, і такі мікросхеми, які не були в сирості, які не мають корозії, які не є китайцями перелуджені, можна садити теоретично на флюс зразу з нуля без жодних проблем. Сам процес пайки я не знімаю, тому що ось видно, дребіжить камера, автофокус дуріє. Перепаяв, важливо не переплутати ключ. Вірити не можна нікому, тим більше підстаркуватому майстру. Йдемо до мікроскопу. Я вже бачу, що ціла мікросхема погано. Мені це не подобається. Воно теоретично знизу може і є контакти.
Але це зле. Тому я йду перепаювати. Саме тому ходимо до мікроскопу, тому що з такою дрібнотою зразу не вгадаєш. О! А за п'ятим разом вже можна і показувати. Жартую, за третім. Зміщення мінімальні, контакт в порядку. Всі піни нормально сидять. Тепер буде жило. І працювало до наступної грози. Тяжко було тому, що плата має велику теплоємність, а з протилежного боку у вигляді радіатора величезний дросель живе. Ото весь той масив треба було прогріти, щоб нормально посадити мікросхемку. Мабуть, тому і не з першого разу вийшло, мабуть, і тому до мене ті, що паяли, нічого доброго не зробили. Ще один контролер Віктрону доспівався. Ну, ще би, якщо щось достатньо довго крутити в руках, то його можна або зремонтувати, або спалити. Venus GX вміє працювати з танками трьома на раз. Може, мається на увазі акумулятори, температурні входи, якась шина, VE Direct, Ethernet, знає, має Wi-Fi, USB-порти, релюшки, CAN, цифровий порт і живлення. Ото якраз по живленню йому прилетіло. Перепутали полярність і влупили з зворотньою полярністю. Зверніть увагу, наскільки широкий діапазон вхідної напруги – 8,70 вольт. Ззаду серійні номера, вони вам не потрібні. Оп, і тут антена. Треба розбирати акуратно. О! Цілі пляцки. Серйозна конструкція. То би мало вийматися. Тому акуратно, щоб не погнути. О! Нижня плата. Це є безпосередньо процесорний модуль з бездротовим портом. Тут же є Ethernet, USB і кнопочка якась. Місце на SD-карточку. Що воно конкретно вміє, я не знаю, але це повноцінний маленький комп'ютер. Щось на зразок Raspberry, напевно. Скоріше за все, саме цей модуль живий. А проблему треба шукати на верхньому. Верхній модуль має резервне живлення. По суті, є розв'язкою для портів, купа інтерфейсних мікросхем, вищалку має, і десь тут безпосередньо має бути перетворювач. Це вхід живлення. Невже тут немає діоду по входу? І ось спалена деталь. Позначення Q, значить, це транзистор. Напевно, основний DC-DC перетворювач, тому що він є самим великим на цій платі.
Скоріше за все, це є понижайка, враховуючи, що мінімальний вхід 7 вольт, а для роботи загалом потрібно 5. Можливо, є і повишайки десь для інших режимів. Так, попробуйте не зівнути, я знаю, що у вас не вийде. І два реле. Добре, під мікроскоп і пробуємо пізнати, роздивитися, роздуплитися. А це де? Це діод, а не транзистор. Значить так, от перетворювач, діод, дросель, а це був транзистор накачки. І він пішов на шимку. Ото от на шимці щось тут торчить, чи це перший вивід позначений, чи це теж дірка. Якщо на транзистор дивитися ближче, можна зрозуміти, що він випалений в хлам і ми його фіг опізнаємо. Навіть як опізнаємо, то знайти потрібний буде дуже важко. Йдемо далі по гейтовому ланцюжку. Резистор 15 Ом приходить на шимку. І шимка теж випалена з діркою. З шимкою буде ще веселіше, бо шансів її знайти практично немає. Враховуючи, що нас цікавить функціонал, а не автентичність, то напевно буде простіше здути палене і просто поставити сторонній DC-DC перетворювач. Потужності тут відносно невеликі, я думаю, якихось 2-3 ампера мало би вистачити. І відповідно подивитися, чи воно буде тягнути працювати. Самі уважні ще мені підказують, що ось тут є вигорівша доріжка. І якщо розібратися, звідки куди вона йшла, то можна зрозуміти, що вона йде паралельно конденсаторам керамічним по входу. Плюсова лінія йшла на супресор. А далі пішла вже на схему. І ото, власне, до супресора, який мав захистити, воно собі перегоріло і далі к їбіням випалило схему перетворювача. Ну блін, конструктори, ну як так? Ну то по логіці на супресор мала би йти товста доріжка, щоб вигорів супресор к їбіням чи захисний діод. А на навантаження навпаки тонка, щоб в випадку перегорання десь тут горіло, а там не чіпало. Плата тут багатослойна і має величезну теплоємність. Випаяти ту дрібноту на великих полігонах, не знищивши роз'ємів, шансів немає. Відповідно, в мене два шляхи: або випаювати всі роз'єми, а ось ці я не випаяю точно, або банально розковиряти спалені деталі. Відповідно, роздираю шимку, лишається ось її полігон, з куском м'яса виривається спалений транзистор, і в мене залишається коротке. Діод також знімаю, бо думав, що на ньому коротке, але коротке залишається в навантаженні. Куди воно йде далі і як, не зовсім зрозуміло, але видно ось цей елемент. І це є гальванічно розв'язане джерело живлення, скоріше за все, на 5 вольт. Здуваю джерело живлення гальванічно розв'язане, і коротке в мене пропадає. Але тішитись ще рано, тому що в нас ще є плата, і одноватне джерело її живити не могло точно. Тому повертаю назад плату.
І міряю знову. І в мене повертається коротке. Хреново, значить, треба шукати коротке ще й на нижній платі процесорній. Продовжую продовжувати. Знаходжу на процесорній платі підступну шестилапку. Опізнавати її не буду, бо це трохи складно і це є явно захист USB-порта, в тому числі по живленню, вона пробита. Цей порт не використовується, навіть немає прорізі під нього в корпусі, тому ми можемо забити. Просто знімаю і відповідно заживлюю. Заживлюю плату. Споживання коливається до пів ампери. І бачу блимаючі індикатори, знизу щось світиться. Є завантаження, обмін, напевно, з флешкою якраз і проморгували Ethernet порта, діоди при включенні. Тобто воно скоріше живе, ніж мертве. Ми знаємо, що нам треба 1 Вт на ізольований і приблизно 500 мА на холостий хід на це все діло. Тобто 2-3 ампера нам таки вистачить. Відповідно, шукаю ізольований перетворювач, шукаю DC-DC-шку, ну і, звичайно, ще погоджуюсь з клієнтом, чи він буде готовий ремонтувати. Дали добро на ремонт, тож поки їде цей двійний перетворювач з Китаю, бо в нас нема де його купити. До речі, досить недешева зараза. Ставлю перетворювач знизу, він буде творити, це є понижайка. Вона вміє до 3 ампер чи до 2, не впевнений, лінь шукати. Ледве тепла, споживання при 10 вольтах 150-200 мА гуляє. Більше не піднімається, до 200 при запуску піднімалося. Ще 1 Вт сюди, ну і в роботі може там щось додатково буде, але запас є добрячий, тому питань немає. Буде працювати так. Чекаємо, впаюємо перетворювач.